Привіт! Сьогодні в нас десяте листопада. Е, дев'ята ранку, на дворі дощ. На дворі противний, огидний, мерзкий дощ. Він такий, типу такі крапельки дуже маленькі, такі коп-коп-коп-коп-коп-коп-коп. Він такий мале і противне, дуже неприємний дощ. А ні то лє, ні то цей, таке. Ге. Що, плюс сім на дворі, досить тепло. Та й все, газуємо. Сьогодні ніби повинні якісь магазини робити, тому що у нас була субота, неділя. Що у нас було в суботу? Ні, вроді робили магазини. В неділю було вихідний. Сьогодні теж дехто бере вихідні, типу, тому що чого б і ні. А вівторок, завтра одинадцяте листопада, тут же ж День Незалежності, тому тут ще раз вихідний, нічого ж теж опять не робить. Тому такі справи. Треба буде сьогодні поїхати щось купити, бо не буде що їсти. От така вона, да, реальність. Е, та й таке, що, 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 газуємо на роботку знову. Отак їздиш, їздиш. Нам залишилось, коротше, до нашої мойки, до бази півтора кілометра. Півтора кілометра і тут пробка. Пробка непонятно чого. Всі стоять. Що ми стоїмо? Так, об'їдемо тут чувачка. І, коротше, там всі стоять. Показує, коротше, навігатор, що півтора кілометра тридцять хвилин. Но час постійно, типу, збільшується. І ми просто стоїмо на місці. Якщо там немає кишок, ніхто не роз... цей, не розвалився, то я не знаю, типу, ну, це потеряно. Якщо ми чисто через те, що там світлофор і ми так стоїмо, то у нас проблеми, Х'юстон. Ну, коротше, тринадцять тридцять. На годиннику у нас тринадцята тридцять. Ну, ми просто стоїмо. Просто стоїмо так. І все, всі стоять. І там отуди аж, отуди всі машини там стоять. Клас. І це зараз сорок хвилин будемо просто стояти в пробці. <laughs> Але чого? Чого хоча б? Ой, коротше, дощик. Це називається дощик. Може хтось і ввалився, але мені здається, що не, не сильно просто. Тепер ніхто не може ж об'їхати. Вони ж тут туплять, вони під'їжджають під сраку, дивиться так. І не може, типа, руль вправо, руль вліво, щоб просто об'їхати і поїхати далі. Ні. Я йду спать, коротше, все. Полетіли. Коротше, тільки що сидів, ну, що робити, зайшов на, на новості, на якісь ці ньюси. Нема ніякої аварії. Все стоїть, все Труймясто стоїть, тому що сьогодні ж в усіх вихідний. Ну, типа, більшість фірм, так як я казав, зробили собі вихідні. Завтра ж вихідний, тому що у нас ж День Незалежності тут в Польщі. І сьогодні робочий день, і всі великі ці торгові центри, вони працюють. А остальні маленькі фірми не працюють. І багато поляків взяли собі вихідний. І тепер що робити? Треба їхати в торговий центр. І там, ну, там реально дупа. Пишуть, що не, припаркуватися нема, проїхати нема.
Так що все. Ми стоїмо в пробці через те, що там просто ця дорога прямо веде там через, не знаю, через кілометрів шість, мабуть, до торгового центру. І все. Так, пройшло, не знаю, хвилин двадцять. Щось таке. Тут у нас знак, на жаль, повертати не можна. Але тринадцять сорок один. Але я, я буду. І туди отак об'їдем і виїду через цей. Знімати я цього, мабуть, не буду, щоб не прилетіло мені. Но я потім підсніму, де я виїду і як я проїду. Не знаю, може якусь машинку. Тут бі- бі- передо мною цей Віто білий. Якийсь ще бус на Ц Т. Подивимося, чи я їх обжену, чи не обжену. Щас гляне прикол. І так, я вже доїхав до іншої сторони. От там воно, ця пробка. Воно. А тут пробки нема. Ну, просто світлофор, щоб ви розуміли, просто світлофор. І вони їдуть. Так, білий Віто чи ще щось. Ну, вони, я думаю, вряд ли доїдуть. І дивіться, вони приїхали три автомобіля. Все, останавливаються. Все, все. І, ну, пробка. Почему пробка? І оце звідти ми їхали, звідти сюди. Ну, там далі, он, мов, ніби щось там так єлі-єлі. Але чо ви стоїте? Поляки! Поляки! І що там, не видно цих Віто, обігнав їх нормально так. От. Газуємо далі. Блін, Королла. І ось так якось це виглядає з другої сторони. Отак стоїм, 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 стоїм. Стоїмо. Давайте ще постоїмо. Ще стоїмо. Ще стоїмо. Отак. Давайте всі дружно разом постоїмо. І отак стоїм, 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 стоїм. О! О, тут уже просунулось. Раніше стояли ще аж отуди, а це вже трошки цей. Молодці, молодці. Значить, ще тут їду вже на кінець робочого дня. Зараз сімнадцята нуль нуль, п'ята вечора. Не знаю, чи мене взагалі буде видно, не видно, на цю камеру зніму так. Е, що хотів ще такі мислі вслух, так сказати. У нас є отакі тікети, отакі білети на в'їзд, типа на цю на парковку, на аеропорт, щоб в'їхати, тобі треба взяти, потім типа, його оплачуєш, ну як в супермаркетах, як в якихось таких штуках, не знаю, вже люди повинні привикнути до такої штучки. Ну, але люди все одно якісь є странні, цікаві, інтересні люди, тому що вони думають, що це, ну, на що воно нам, на що той білет, щоб виїхати звідкись. Викину його. Люди викидають дуже часто. За це штраф сто злотих. Ну і що? А потім же ж нам машиною цією треба виїхати з парковки. Вона ж, ну, не должна стати там. Ми, для того ми, типа, і працюємо, щоб забирати ці машини, привозити ці машини, звозити ці машини, щоб вони не стояли на місці, типа, ну, в цьому ж і суть. Сьогодні понеділок, десяте листопада. Е, завтра свято, сьогодні нема ніякого свята, все більш-менш працює, всі, всі там якісь ці торгові центри, ресторани, все, все працює, все відкрито.
І щоб зробити отакий додатковий новий білет за сто злотих, щоб, ну, ви поняли, виїхати, короче, з парковки, ти не можеш. Потому що собі фірма рішила, що а, работників буде вихідний. Звичайний понеділок. Не, не Пасха, не Різдво. І що? І тепер машина буде стоять, стояла сьогодні весь день машина. Машина стоїть завтра ще цілий день, і в середу машина виїде тільки, не знаю, десь там около обіду, і то може пізніше, тому що вони поки там попросинаються, поки це, і поки вони зроблять і надрукують новий білет, це капець. Ну, типа, блін, і, ребята, ви що, вообще потерялись, короче, мене трохи це аж бомбить. Блін, та якусь там каліку одну посадіть, чисто хоча б з восьми там до чотирьох. Нет, нема. У них długi weekend, długi weekend, а це не długi weekend, це вихідний тиждень. <laughs> Ніхера не робить, тому що отак, нам не хочеться працювати. Коротше, бомбить мене, ладно, а я ще газую. Ну тут уже пробочки нема, їду тією самою дорогою. Пробочки вже нема, розсосалось. Ай, айфон, блін, не фокусується. Ладно, полетів. І все, кінець робочого дня, майже вісімнадцята, майже сімнадцята тридцять. Заїхав, коротше, в магазин, скупився, тому що завтра ж, ну, все вихідне, все нічого не робить, тому щоб хоч з голоду не померти. Та й що, у нас плюс вісім. Плюс вісім, тепленько, але таке вологе все. Все в таким дощ, туман. Непонятно. Коротше, неприємно, <laughs> не, не хорошо. Та й що, такий понеділок получився. Все, газуємо далі. Всім пока. Коротше, тут така проблема, не можуть їхати. Це всі торгові центри, оці, типа цей. Е, поліціянті воно стоїть поліцейський, і він показує, щоб їхали придурки, тому що вони стоять туплять, коротше. Тут таке, така жопа, звісно, біля цих всіх. М-да. Молодці, один <laughs> єдиний робочий день перед цим, і вони його в собі всі іспортили просто пробками. Ну, ну странні люди, звісно.